У цьому відео ми покажемо, які наші кавуни, які ми сіяли місяць тому дивним образом. Розкажемо про наш єврокуб, який ми робили, і покропимо сою раундапом. Дуже цікаво, поїхали.
Включи кропалку!
Зробимо обзор все-таки на цю бочку. Просили багато коментарів. Багато, один коментар був, покажи бочку. Покажемо, як вона у нас виглядає. Тут 2 куба, 2 тоні води. У цьому відео покажемо це і покажемо наші кавуни, як вже виглядають. Прокатаємося на цьому, покропимо сою, от соя вже кропиться. Тільки бочка щось не включена. <laughs> Окей, конструкція. Давай, покажи близько. Це рама з бочки, та вот така колись була кругла на тонну 200, да?
Да.
На тонну 200 з СССР, того, коротше.
Тут під помпу стояло оця штука, знаєш?
Мочу возили. Да, тут у нас є місце для помпи і її можна поставити. Вона у нас просто дала клин, того ми її сняли, бо безсмислено. І сюди зараз у нас стікає вода тупо з ринви, набирається і ми нею пользуємося. Тут повно. Як поварено, дивіться. Тут тупо крюки з
Дуже, дуже просто. Арматура десятка, зігнули, зварили з двох сторін і надіжно.
Да. Тут з'єднали таким шлангом. Це поганий шланг, ми вже другий поставили, він розлізся був перший, це вже другий. Його хватає, може, на 2 роки і все, і треба міняти ці шланги. Треба якісь хороші ставити. Також і тут, дивіться, такий самий крюк. Во. І там такий самий. Покажи. Сюди. Тут ми зробили таке. Ну, не зробили, чисто склепали що-небудь. Ось так, ось так. <laughs> Тут я вмазав трактором. Нечайно завів на передачі. Ну і все, по суті. Взагалі, наскільки проста конструкція, я думаю, довше будемо показувати, але ми її довше не будемо показувати. Зараз ми шукаємо возвишеність, якусь горку, щоб зливати з цього той оприскуватель. Через зад. Без всяких насосів, без нічого. Тупо підключаємо, навірно, там на греблі є. І що ми ще покажемо?
Все, дуже все просто.
Рама, все просто, да.
Ні, ну просто в чому прикол, що такої рами у нікого не буде, це 100%.
Да. Хіба що, може, хтось десь віджав.
Але зварити воно дуже просто можна.
Та тут желізо, дай Боже, диви, там які ці. Там дивіться, яка конструкція. Файна цей. Все просто. Як називалась ця бочка? Ця бочка як називалась?
Ну, віки не скажуть, та й все.
Ні, та нижче.
Ні, твоя стара.
Оце.
А, то ж від садового оприскувача.
Від садового оприскувателя бочка була. Желізна, вона згнила, майже верхи позгнивали, низ згнив, і ми поставили 2 куба.
Це та, що стоїть.
Їдемо на греблю, тому я стану, а звідти будемо спускати, почекаємо трохи. Клубніку поки будемо рвати. Поїхали.
А ви взяли явір?
Да.
А, ну якщо взяли, давай.
Ага. Давай ти маєш зняти, як ми красиво, тако зараз два корча буде їхати.
Чекай, не прокрутиться.
Я на все від раундапу.
Відкрив, пішло. Тільки на дно у нас грязь зараз сильна.
Нічого там немає яка грязі.
Нема?
Звідки? Ну чисте.
Як звідки? Це ж стріхи вода, поняв, з жолобив. Це чисто? <laughs> Це ти називаєш чисто?
Ні.
Та це муть.
Ні, взагалі не ляй туди її поки.
А чо, у нас сітка?
Став ще щось. Я думаю, що якщо б Іван, ви, ще би слово тако шланг.
Шашлики тут жаримо.
А чого ти не поставив ту шланг? З цієї сторони.
Нема.
Ти подивись, який тут цей вихід. Вихід десь 40-ка, напевно. Ти прикинь би зараз з цієї і з тої сторони, ця бочка би, напевно, ну минут 10, напевно, це предел.
Нема у нас такого шланга. Да, і вона повна. Даже скорше. Ми ж набирали. Пам'ятаєш, ми ставили один раз з того шланга, що до помпи йде такий.
А воно він підходить сюди?
Да.
Такий широкий, як нас є, то
Да, це 40-ка.
так у віті в
Да, вот таке саме.
Да, 40-ка.
машині цей.
І ми набирали. Десь 5 хвилин вона повна.
Ти прикинь?
То напор страшний, чувак. Але нормально, так почекаємо трохи. Віддихнемо. Да. Вітя, йди їдь сюди.
А другий раз зробиш таку штуку.
Да, зробимо на следующий раз сою будемо кропити. Ти ж будеш кропити сою ще раз?
Та думаю, ще раз буду, може.
Тоді поставимо файний шланг, щоб набирати скорше.
Яке скроплення, я не знаю, що там.
Ну подивись, а ну зараз диви. Без відкрий, скрий.
Потеря 10 літрів води зразу.
Я думаю, 3 минути і воно було би повно.
<laughs> Отлично заїхав.
Тут, коротше, все. Доставка прямо на дом. А ну багажничок відкрий.
Нема, у нас збоку. У нас збоку. За сідуху.
Да? А, ти в салоні її возиш? Так, скільки стоїть?
Бо, оказується, я задом не вмію їхати. Щось воно викручує цю бочку мені. Я піду з тої скали. Короче, пробую сюди. Кущами цими.
Ця ділянка, кстати, вже майже, вона вже скроплена. Лишилось чуть-чуть пару косячків. Тю, а це законно взагалі? Він зараз, виходить, він вже все скропив. І отам, де бачите, такі великі буряни, там він тупо їде поперек і докраплює їх ще пару разів. Странно, зачем це робити? Як думаєте, 2 літри раундапу це нормально взагалі? <laughs> Хороший признак, коли самоліт літає, вже білий. Не видно навіть. І не чути взагалі, що? Електро. Цим відео ми покажемо кавуни наші, які вони вже виросли, файні, в Чернівецькій області, дуже класні кавуни. Далі дивіться. О! Ячмінь! <laughs> Дивіться, який ячмінь у нас взагалі, до речі. Такий здоровий просто. Тупо в пояс. Дуже файний ячмінь цього року. В цьому відео ми покажемо кавуни, покропимо сою, покажемо нашу бочку. Ой. Сюди.
Опа.
Зараз ми покажемо кавуни, які ми садили, там всі сорти, багато різних сортів було. Тобі цікаво подивитися, які сорти?
Да.
Ти їх вже бачиш просто. А вони ззаді, вони з тої сторони. Ви ще не бачили?
Тут прям раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, 15.
Чувак, тут 60 сортів. Ой, 60, 45 сортів. Але вже деякі є ось такі. Того ми покажемо.
Показуємо.
Показуємо кавуни. Сюди. Що за постанова? Де кавуни, я не поняв. Пацани, що?
О, оце він, да? Тут ми підобрали отакий кавун.
Янусик.
Янчик.
Жовтенький такий.
Жовтий. От, дивіться, ми їх сіяли, а яке число на сьогодні? Число.
Восьме.
8 червня. От це я кажу, бо я добавлю його пізніше відео. У нас 8 червня, от такі кавуни, а ну показуй. Ті, що ми сіяли у якомусь там відео. От сюди, туди, туди, туди. І от ті, що ми руками сіяли, все зійшло файно, все красиво. Навіть дині вже зійшли, які ми теж сіяли в попередньому відео. Хто не бачив, подивіться обов'язково. Зараз ми покажемо общий план кавунів. От ті, що гектар з половину ми сіяли трактором, ручно, отак кидались в сівалочку по одній насінині. Цікавий метод був, як ми сіяли це. Ти не бачив взагалі, як ми сіяли?
Ні, я навіть не буду туди.
Ти навіть не був, бачиш, а ми з щурами. Ой, з пацанами ми <laughs> сіяли, руками кидали.
Типу,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Якраз 20 штук на круг.
диви, які великі.
І пройшов. Тю, а що він такий здоровий?
Диви.
Це?
Ти дивися, ось це ми ви що сіяли руками, і диви, то, що сіяли стаканчика, пам'ятаєш, що це? Диви.
Кстати, да, дивіться, руками сіяли.
І в той ж самий день я висадив стаканчик, а вони зараз такі самі.
О, ти подиви.
Вони тільки прижились.
І це вже пройшло десь 2 тижні.
Це що спасли від раундап.
На цей раундап був кап. Каже, що нічого не буде, якщо я відмию зараз свій кавун. Який другий? Та що ти кричиш? На нього взагалі навіть не попало. Ну, на цей.
А.
І тато сказав, вляй води і типа відмий його, коротше, і він не висохне. Реально не висох, дивіться. Раундаповський кавун.
<laughs> Новий сорт випустимо скоро.
Чел. Якщо їх обмивати, поняв? Кропиш всю плантацію, потім бігаєш з водою, обмиваєш. Ладно, йдемо зараз покажемо общий план. Ті кавуни, які вже місяць з половину, да? Десь до місяць з половину пройшло.
Десь, да, десь місяць більше, да.
І, чесно кажучи, я ще не дивився на них. Тобто, якось дивився тиждень назад, там було один, один там, аж десь аж там один. Ну я надіюсь, що ми зараз йдемо туди і бачимо такі рядочки гарні, красивенькі, і що можна їх вже культивувати, наконець-то. Так що давай заріжемо цей кавунчик, візьмемо собі гріночку.
Отако давай поставимо, диви.
Ні, заріжемо кавунчик файненько.
Отако. О. Вже вродив. <laughs> О, що там ціна?
На траві. <laughs> А, дивіться. Є. Що за постанову знімаємо? Хоч би 4,5 кілограма. Кілограм стоїть 69 гривень. Отличний. Ріжемо по-професіональному. Це треба зняти для тіктока, Вітьок рівненько, наверное. Определенний такий. Тобто окремо. Червень місяць, Чернівецька область.
Вже почали кавуни, я думаю, зелений все скоріше.
Ні, він ідеальний, ти що. Тато коли сказав, ні в якому разі не купляти. Війка чепуха. Урізав, звісно, погано.
О, файно є. О.
Ну, стоп.
Що, на камеру красиво, як то що знімає?
Чи назас.
Диви.
Диви, а він класний.
А як пахне.
Йдемо дивитися. Диви, ну він тупо резиновий. Йдемо дивитися на наші кавуни, які ми сіяли місяць назад. Що вони зійшли взагалі, і що вони зараз нам скажуть. Я надіюсь, там є файні рядки, бо <laughs> якщо ми награли, то
Що я скажу?
шляпа.
Почекайте ще місяць. Місяць почекайте. Наших кавунів почекайте.
<laughs>
Ми їх випустимо і відправимо по всій Україні.
Да, якщо вони, звісно, виросли.
Ні, а що, я думаю, люди схочуть такі кавуни. Це при.
Ні, що скажеш по цьому?
Ні, мені не подобається.
Тупо, поняв, вкус кавуна, а так шляпа, то есть, типа, запах якийсь.
Резиновий такий.
Да, просто як їш якусь грушку гнилу. О, таке саме.
О, дивіться, сюди. Так що цей рік ще буде врожай. Один.
Перший.
Один кавун на два. А ти диви, є, ей!
Я хочу рядок побачити, мене це не успокаює.
Диви, нормальненько. Другий.
Один.
Диви, третій, через 2 метри.
А, це тільки почав, дивись.
Диви, ви! Прикинь.
Є, є. Та ти що, пацани?
А ми вчора були, не було.
Я думаю, що все вилізе. Що тут далі? Мені там хтось писав, що він теж посадив місяць назад.
Да.
Каже, все вилізло ідеально зараз після сонця, як сонце вийшло.
Зерні.
Але погано, ні, це погано все рівно.
Думаєш?
А, ні, не погано, диви, лізе.
Я вчора тут ходив. Ні, позавчора, коли тюкували? Позавчора.
Позавчора. Вчора.
А не вчора. Не було.
Не було маленьких, та вони швидко йдуть. Ні, це тема, так що цей кусочок, я надіюсь, він вилізе. Повністю, це буде чітко. Бо там мені вже коментарі писали, все, смирися з цим, <laughs> що там нічого не буде. Ну, поки щось є. Цікаво. О, диви, є. Маленькі. Вообще чітко, це ідеальне розстояння. Це якраз розстояння таке, як пише книжка, прикиньте. Може ще посередині щось вилізе, і ми потім, коли будемо просапку робити, його зріжемо.
Диви.
Дивіться, дині. Получається, ми
Диви.
десь, скільки тут, десь 40 соток є диню. Ми сіяли от до тої верби. Отак.
А, це лише тут, а не до кінця?
Да, ні, не до кінця. Ми переключалися, поняв, кидали руками, кидали кавуни. Раз він зупинився, ми бігом диню взяли, чук-чук, кинули далі дині. Вообще прикольно.
Прикольно.
І тут посередині у нас був промежуток для того, щоб, ну, в дальнейшем, то есть, якщо град не поб'є, мороз не удари, кавуни, все нормально буде, їхати між машину і грузити кавуни було удобно. Поняв? Тут ширина дуже велика. 2 метри ширина є для кавуна. <laughs> Вообще гидота. Простите меня, турки. <laughs> Це ж турецький. Грядки ще не видно такі, щоб були прям чітко. А бурак шляпа виліз прям <laughs> вообще чітко.
Чи ідеально.
Він мені грозився, каже, що я можу за 2 дні зробити культиватор. Отой, знаєте, може бачили відосики в тіктоках, в ютубах. Такий, що сідає людина ззаді на сідуху, там іде якась лаба, якийсь ой тако, і отак руками. Шух, шух. Тобто є кавун, зближаєшся. Ой, нема кавуна, роздвігаєш, є кавун, зближаєшся. І воно типу просапку таку робить класно. Тупо завтра.
100 тисяч лайків я зроблю.
100 тисяч лайків, каже, він зробить. Ти зробиш так. <laughs> Хто має сапати цю шляпу? Ні, ну у нас є обичний культиватор, ми ним робили, тобто знімали просто ці лапи і робили.
Ні, ну я, понімаєш, я то можу зробити.
Ну.
А щоб зняти відео, 100 тисяч лайків. Все, тоді я знімаю відео ідеально, кожну подробку, інструкцію і все таке.
Як це робити?
Ну, звісно.
Окей, не 100 тисяч лайків, давай 100 тисяч переглядів.
Ні, дай 100 тисяч лайків. Що так мілочес.
100 тисяч лайків ніколи в житті не буде.
Буде. Надо вірити. Ти пам'ятаєш, як ти казав, що не буде, як це, тисячі підписників?
1000 підписників?
З першого відео тисячі підписників.
З другого.
Ну, все одно.
Перше не набрало, там, де ми типу трактора купляли. Ну просто прикольне відео вийшло.
А якщо будеш кропити сою і вітер повіє на кавуни?
На кавуни? Та це стандартна технологія.
Да. Ну подивись, подивись, там соя, І там соя. І кавуни, ну тут дивись, я навіть знайшов от. Прямо біля сої.
Ні, то ми будемо кропити, коли вітру не буде. Соя файно зійшла. О, покажи. Чотенько. Гарний висів, вообще до діла. Надо кропити, бо дивіться, що у нас є. От. Цього, воно 3-4 дні воно стартує, доганяє сою і все, і труба сої. Етог по кавунам, що ми скажемо? Чекаємо, бо пересівати ми вже точно не будемо. Це вже дуже пізно, хіба що сою садити.
І все скорше на другий рік будемо сіяти спочатку ранні чуть-чуть, і потім ще через тиждень-два.
Да, порядково.
Да. Ні, не в принципі, може і так.
Посівалки. Сівалку ранні, сівалку пізні, чуть-чуть. Але правильно, треба було подивитися погоду просто на місяць і все. І ми б бачили, що сої сіяти чи не сої. Ми чисто хотіли, щоб ранні були і влагу кинути, бо тоді якраз такий перепад погоди був, і вроді сонце. І дощів типу не передавали, а потім як гуляло, почало болото, холодно, ти що. І пропали насіння. А може і не пропало ще.
Ну, але сходять. Помаленьку сходять.
Да. Отак ми показали. Що ви думаєте по цьому поводу, можете написати в коментарі обов'язково, як у вас кавуни, якщо ви сіяли щось таке. Диня, кавун, гарбуз. <laughs> Дивіться, ми до цих прийшли туди, ми всі сорти сіяли. І чорний саме краще зійшов. Ні, це не чорний, а то чорний. Прям вообще кожна насінина в ту сторону зійшла. Дині, які ми теж сіяли у відео, показували, типу там. Є? О, дивіться, які дині здорові. А, ні, це огірки. <laughs> О, це вообще тупо тиждень пройшов і диня вилізла.
Ну, дині.
Бо погода класна, тепла, волога була, все чітко. Вообще диня тупо, все вийшло. Тут <laughs> кидали по пару насінинок, три насіння. У нас було дуже багато насіння з дині, в рядок не влазилось, ми тупо садили їх по максимуму. Я думаю, не вилізе, так як кавун. Ну, щоб потім їх.
Можна тако зробити, щоб було больно так.
Диви, який корінь! Йо, що за слімак?
Ти прикинь? І це за 5 днів.
5 днів і таке о. Ну, тупо, вообще, ну подивіться, який корч. Все залежить від погоди. Погода це тема, коли сонячна погода, диня, кавун, воно це обожнює просто. Ну і волога це стоп.
О, диви, тут де кулаками чувак.
<laughs> Що це таке, я не поняв.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук.
Є.
Тут у нас є дядя Саша. Де він? Вот.
Шашка. На ячмені.
Дивись.
Ну, це прям чуть-чуть їх.
Да, ну подивно, бачиш, два за раз. Диви, бачиш, один і ти. О, диви, зразу другий.
Вона поражає їх.
Диви.
Йойка, воно страшне.
Диви, зразу другий і зразу третій. А як з нею взагалі боротися? Подивіться? От.
Знаю?
Да.
Знаєш як?
Як?
Насіння протравлювати треба.
І все?
Ну, кажуть, що так.
А кропити?
Це вроді не б'є. А ну, хто знає, якийсь гербіцид б'є, оце вже коли, от, до прикладу, на зараз колоски є.
Ну, подивись.
Чи є якийсь гербіцид по цій сашці? Ну, я можу спитати у GPT, але так не цікаво.
Просто казав на камеру резиновий, резиновий.
Та ні, не вкусний.
А ну попробуй ту штучку, що ми сюди любили просто розбивати і їсти.
На вигляд прикольно. Тримай.
Якщо таке ж саме, то ну, це взагалі неправильний кавун.
Ну, насіння достигше, бачиш?
А якщо ми посадимо це насіння?
То він не зійде.
Зійде. Давай посадимо це насіння з турецького кавуна. Це тема. Є щось? Сапа.
Да, тут можна посадити, на сонце не посаджено.
Серединка теж не солодка. Просто бревно. Вибираємо насіння. А ну, давай сюди. Експеримент. Сієм з кавуна, який вже червоний. Купили турецький кавун в магазині. Сієм зараз тут грядочку, щоб перевірити, чи він виросте, який він виросте взагалі. О, дивись, скільки насіння забрали. Це в YouTube такі експерименти робимо. <laughs> Постоянно у нас в YouTube цікаво.
Так що підписуйтесь, там буде завжди все інтересно.
Думаєш, зійде з твоєї землі, що вона вже суха. Давай, у нас цілий кулак насіння получився. Ми зараз його за <laughs>
Дивіться. Ну, це чуть-чуть, взагалі, це пару штучок цих.
землю.
А якби з усього, то я думаю, нахват на пів гектара. <laughs>
Да, потім
Що, ставимо по дві, да? Чи по три?
по три. По три, бо у нас земля суха.
Я може.
Я думаю, вона не зійде, бо це зелені кавуни зривають, і вони потім поки доїжджають, десь співають.
Нічого. Ми таке ще не робили.
<laughs> От реально, це у нас виходить червень місяць, в нього є всі шанси вирости до такого кавуна, що був такий, якщо він виросте.
Так що на другий рік купляємо перед тим, як садити, купляємо кавунів, сідаємо, <laughs> збираємо насіння.
Пльовані. <laughs> Я таке насіння називаю пльоване. Все, проект. От, щоб я запомнив надальше, це у нас від дороги зразу перший рядок. Я сказав. Я сказав, <laughs> щоб я не вирізав це потім. Отак. А другий рядок у нас вже йдуть кавуни з стаканчика. Де він?
А вони ж посохли цей рік.
Вот. Їх треба просто просапати. Дивіться. Ох ти що, я люблю це діло, диви. Особливо, коли погода така файна. Що думаєте по цьому поводу, по кавунам, по цій бочці, по цьому Т-40, по тому Т-40? Напишіть будь-що, навіть точку для продвиження каналу, це круто. Всім мирного неба, всім удачі, всім гарних урожаїв. Кстати, наступне відео буде там, де ми міняємо колесо в цьому тракторі. Робимо насос, бо у нас не піднімала гідравліка. Дуже цікаве відео вийшло. Вообще, от реально дуже класне, ти не пропустіть. <laughs> На цьому тракторі, то типу, відео буде перша поломка Джон Діра, воно дуже цікаве. Там ми їхали в Кам'янець, брали скат, там вообще, ну, історія файна. Потім громадили цим трактором, файно, так, та ти що, тут дуже чітке відео. <laughs> По статистиці в мене 95% людей дивиться без підписки, прикиньте. У мене зараз 4 тисячі підписників і 95% без підписки. Якби кожен підписався, <laughs> я вже би їхав на нормальному тракторі. Ладно, шутка, нічого то YouTube не платить. Як би хотілося, звісно. Наша плантація, все, дивіться, я вже довольний точно. Раз. Два, тільки виліз. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І туди. Вони ще зливаються з бурянами, але є, супер вообще.